Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Цікаві товари покажу вам поближче. 69 гривень набір пензликів для нанесення макіяжу. 6 штук в наборі. Пензлик косметичний 69 гривень. Набір аплікаторів 24 гривні. Набір пензликів для нанесення макіяжу 59 гривень. Набір ємностей косметичних дорожніх 3 штуки 49 гривень. Щітка для розчісування волосся компактна із дзеркальцем 39 гривень. Прикраси для волосся 64 гривні. 88 гривень коштує підвіска птах. 39 каблучка жіноча серця. Виглядає дуже ніжно. Набір спонжів пуховок 39 гривень 4 штуки, є в різних кольорах. Б'юті блендер 1 штука 44, 2 64. Я ще пам'ятаю часи, коли в Аврорі б'юті блендери були супер дешеві. Одеколон чоловічий 64, спрей 69 гривень. Туалетна вода чоловіча 109 гривень. 129 гривень коштує пудра для обличчя розсипчаста 4 кольорів. 4 в одному. Рум'яна для обличчя 99 гривень. Запечені. Виглядають просто вау. 29 мило-фіксатор для брів із щіточкою. Ловіт. Набір спонжів 99 гривень 4 штуки. Сам органайзер у вигляді милого котика. Є різні кольори. Таке поєднання рожевий контейнер, рожеві спонжі. Маска для обличчя. Акційна ціна 22 гривні. Є вітамінні різні. Серветки вологі 9 гривень. Фентезі з ароматом персика 15 штук. Вологі серветки для чищення взуття також 15 штук за 11 гривень. Мило 450 мл за 19 гривень. Таке мило 500 мл 29 гривень.
Дуже мені до вподоби ось такі органайзери. Я вже організувала багато що. В них 44 гривні ціна одного. Беру завжди білі і вже маю, мабуть, три. Зберігаю шампуні і не тільки. Накладні нігті однотонні, є різні кольори. Ціна упаковки 49 гривень, 12 штук, 10 і 2 запасні. Такі із дизайнами нігті, тут вже і форма відрізняється. Ціна 39 гривень. І такі варіанти. Також 39. У нас тут просто рай <laughs> для тих, хто любить манікюри, різноманітні наліпки, є акційні, неакційні. Виглядають дуже мило. Ціна 29 гривень. І по акції по 14. Такі наліпки, вони просушуються в лампі 119. Пилочки 24 гривні. Такі 9, 14, 59 гривень. Дуже до вподоби мені ось такий набір. Тут є основа металева і багато, так скажем, насадок на клейкій основі. Я тут побачила двох видів, більш жорсткішу і менш жорсткішу, щоправда, не вказана кількість. Так дивилася, 10, мабуть, є. Шкарпетки підслідники по 19 гривень, однотонні білі. Дуже мені сподобалась ось ця петелька, така продумана. 24 гривні підслідники. 49 гривень коштують устілки, це ось ці сині. Такий варіант 55. Є також із ось таким задніком. Ціна їхня 49 гривень. Такі пухкі по 49. Підслідники жіночі. Мають такий силікон, щоб не ковзали пальчики. Різні варіанти світлих кольорів. Ціна 24 гривні. 27 гривень акційна ціна на шнурки для взуття силіконові. Є білий варіант або кольорові. Зустрічала ще чорні. А ви писали в коментарях, що зручно користуватись. 44 гривні коштує снасть рибальська. Набір із 3 99 гривень.
Снасть рибальська 49. У нас зараз привезли багато усього рибальського, тож хто давно не був, чоловіки, заходьте. 19 гривень набір клею, є 12 штук або 4 штуки в упаковці. Ціна однакова, вони відрізняються товщиною та довжиною. 69 гривень ліхтар велосипедний. 55 гривень коштують вологі дитячі серветки Ліро 120 штук із клапаном. 32 гривні вологий туалетний папір Ліро. В упаковці 44 штуки. 32 гривні мило рідке із дозатором. Дуру тверде мило 4 штуки в упаковці 94 гривні. Фейрі засіб для миття посуду 1 літр 115 гривень. Бреф кубики у зливний бачок 2 штуки 88 гривень. 97 гривень коштує Ленор ополіскувач для тканин. 129 гривень коштує ополіскувач для тканин Тесорі. Перволь капсула для прання 13 штук 179 гривень. Фруті жуйки такі, що зжовуються, 6 гривень. Є декілька варіантів смаків. 11 гривень коштують цукерки желейні, такі палички, палички-черв'ячки. Вага тут 30 грамів. Маршмеллоу, дві довгих палички є у різних кольорах. Ціна 19 гривень, вага 23 грами. І ще одна новинка. Ось такі палички, також маршмеллоу. Вони вже йдуть подвійні, закручені, і ціна їхня також 19 гривень. 8 гривень коштують чупа-чупс. Так апетитно ось тут виглядають. Дякую вам за перегляд. Бажаю мирного, гарного недільного дня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові акції. До нових зустрічей!